Вперше у Луцьку відбувся молодіжний медичний форум 2025. Протягом 2 днів майбутні та досвідчені медики з різних регіонів України обмінювались досвідом, брали участь у майстер-класах та ділились новими ідеями для розвитку системи охорони здоров'я. Захід проходив у Волинському медичному інституті, що об'єднав науку, практику та гуманітарні аспекти медицини.
Ідея зародилася ще, скажімо, напевно, з минулого року, тому що наші студенти, вони активно приймають участь і були активними учасниками секцій минулих конференцій. І сьогодні, у часі війни, напевно, саме найважливіше – це підтримати молодь. І ми це зробили. І сьогодні з різних куточків України приїхали до нас студенти своїми науковими керівниками ділитися своїми дослідженнями, напрацюваннями. І сьогодні ви маєте можливість оглянути наші майстер-класи, воркшопи, роботу у секціях.
Програма форуму включала одразу кілька тематичних секцій – від екстреної медицини до психічного здоров'я та інновацій у фармакології. Особливу увагу приділили викликам війни та новим підходам до реабілітації військових та цивільних.
Я виступала на цьому міжрегіональному форумі і хочу сказати, наскільки я вважаю важливим таку можливість поділитися досвідом. Я дізналася дуже багато на різних доповідях. У нас були різні секції, як з клінічних практик, так і загальних дисциплін, як соціологія, історія, з можливістю дізнатися історію мого регіону, Львівського, Івано-Франківського. Є можливість співпрацювати і ділитись досвідом з людьми, які вже практикують, тобто це вища освіта, це наші магістри та бакалаври. Була можливість підключитись дистанційно, тобто, ну, насправді обсяг досвіду, яким ми ділилися, неосяжний, я вважаю його дуже цінним.
Форум – це також і практичне навчання. Комунікація молоді між собою та з досвідченими представниками медичної галузі вкрай необхідна, попри складні часи в Україні.
Тут класний, потужний, енергетичний, атмосферний майданчик для молоді. Молодь – це наше майбутнє. І ми пишаємося, що в нас є реально круті, потужні молоді науковці в сфері медсестринства і загалом медицини. Тому що на сьогоднішній день це є надзвичайно потужно, потрібно, оскільки медсестринство має новий розвиток, новий виток. І медсестри – це є ключова ланка в охороні здоров'я. І медичні брати також.
Серед почесних гостей знані науковці, викладачі з медичних академій Львова, Тернополя, Рівного та інших міст України.
Ми працюємо на нашу молодь, тому що вони будуть творити квітучу Україну. Тому ідея форуму абсолютно була підтримана і Національною академією наук, і, звичайно, нашим товариством науковим Тараса Шевченка, який має самі древні традиції наукової еліти України, і тому ми працюємо на нашу молодь, на наше майбутнє. Наша молодь мудра, Вона креативна, вона розкута, вона енергетично нас заряджає.
На завершення форуму панельні дискусії, вручення нагород і, звісно, тепле спілкування.
Сподобався цей захід. Я познайомилась з дуже класними, приємними людьми. Насправді це моя перша наукова конференція. Це дуже класний досвід. Мені було страшно, але я дуже рада, що я взяла в цьому участь, і я буду надалі пробувати ще приймати участь в інших конференціях.
Загалом було дуже цікаво, дуже тепло нас прийняли і загалом місто дуже красиве.
Форум це не лише про медицину, це про майбутнє, яке твориться тут і зараз, у колі людей, що не бояться викликів і бачать у науці шанс для змін. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.